Ви, як присутність, існуєте завжди. Все, що сприймається, воно набуває все більшого масштабу, тобто ширшого сприйняття, більшого пізнання, більшого відчуття оцієї енергії. Тому енергія шириться і Всесвіт стає більшим. І все оце пізнання, оце розширення Всесвіту, і це п'ять де також, це вже є зовсім інший спосіб мислення і життя, і перебування. І, звичайно, що це перехід. Але в цьому переході хто е, переходить і хто перебуває? Ви. Ви як основа, ви як світло. Радіємо сьогодні, тут і зараз. Гарного всім перебування. Дякуємо, що в нас такий тісний зв'язок. Тобто навіть не зв'язок, а єдність. Тому раді перебувати. Ось, у нас тут такі гарні <clears throat> запитання від Віктора, який вчора був дуже активний і молодець. Дуже прекрасні запитання задавав. Так. У нас іде розширення свідомості ем, до п'ять де, це так? Розвиток розширення свідомості безкінечний. Просвітлення – це фініш. <clears throat> Дякую, будьмо. Ви, як присутність, існуєте завжди, незалежно від того, що відбувається перед вашими очами, що відбувається у свідомості, а отже у Всесвіті. Фізики, сучасні фізики, які вивчають квантову <clears throat> фізику, вони ошелешені тим, що Всесвіт розширюється із дуже великою швидкістю. І що відбувається? Це означає, людська свідомість просто розширюється, тому що людська саме, ну, наша свідомість просто шириться не дуже, скажімо, якщо брати в часі, дуже швидко, так? Хоча часу нема, ми це знаємо. Отже, все, що сприймається, воно набуває все більшого масштабу, тобто ширшого сприйняття, більшого пізнання, більшого відчуття оцієї енергії. Тому енергія шириться і Всесвіт стає більшим. Хоча всі, скажімо, вчені сподівалися, що він якось кінечний Всесвіт, там ще щось. Всесвіт безкінечний, тому що дух безкінечний. Тобто Пізнання оцього, скажімо, творення власного, так? Куди увага, там енергія, і там те і пізнається. Пізнається абсолютно все. От якщо ви будете переконані в тому, що ви там будь, ну там, не на космічних кораблях літаєте, так? Тому що це така маленька правда про себе. А те, що людина і космос єдині, і Всесвіт є космос, і Юпітер є частиною вас. Якщо ви в цьому, то, ну, це ж, ну, розумієте, це, скажімо, пізнання оцього власного, власної енергії, власного того, і завдяки цьому, відповідно, і, і Всесвіт, скажімо, на погляд людський, безкінечно розширюється. Ось, і це дуже прекрасно, тому що досвід має безкінечність, розумієте? Безкінечність оцього власного розширення, пізнання, перебування, досвіду і так далі. Але так як ваша присутність завжди є, і з неї все починається, так? Вона непохитна, вона незмінна. І тому оце, що пишуть, це присутність, там, просвітлення – це старт, <laughs> Яна, дякую, там ще щось, то це ні, це пізнання оцього незмінного, яке вічне, яке постійне і те, що є основою того Всесвіту. І все, крапка. Це оця тиша, з якої з'являється ваша свідомість. І вона пізнає. Це оцей рух, скажімо, енергії, який сам себе утворює і сам себе пізнає, мало того, що, і сам на собі замкнутий. Тому що Всесвіт замкнутий на собі. Ви, як присутність, ви завжди є. І нічого, крім вас, не існує. <laughs> Розумієте? Як присутності. І все оце пізнання, оце розширення Всесвіту, і це п'ять де також, це вже є зовсім інший спосіб мислення і життя, і перебування, розумієте? Тому що у вас є, ну, ну ви ж е, прекрасно розумієте, так, Вікторе, що якщо ви тільки там навіть мисленно е, направите там, чи подумаєте, чи що про свого близького якогось родича, він може в, той, в ту хвилю, хвилю зателефонувати вам. Це вже є, скажімо, зовсім інший рівень свідомості.
І так само це є е, ну, ці контактери, коли вони тільки от вони там виходять на контакт з якимись сутностями, будь-з ким, так, то вони направляють увагу і вони вже можуть відчувати певний контакт з будь-ким, так, з будь-чим, з будь-якою істотою, навіть з енергією будь-якої точки Всесвіту. Це якраз є п'ять де. І звичайно, що це перехід. Але в цьому переході хто е, переходить і хто перебуває? Ви. Ви як основа, ви як світло. Дивіться, якщо ви не бачите за хмарами сонця, воно ж світить, розумієте? Незалежно від того, е, спостерігають його люди, вони просто приймають, людська, скажімо, сприйняття, не задумується над тим, світить воно чи ні, так? <laughs> Вдень, скажімо так. Чи воно є вночі, так? Це сонце. А воно завжди є. Оце так приблизно, це ваша присутність, вона ж ніколи не зникає. Вона є вічною, вона завжди світить і утворює оцю енергію, яка, бо тому що, як ми вчора, і це треба затвердити, розумієте, є такі фрази, є такі цитати, які треба от взяти із цих відео, собі записати і е, закарбувати в мозку. Що той, хто є, він, ну, він завдяки тому, що він є, він володіє енергією. Крапка. А енергія є усім решта. Розумієте? Свідомістю там все, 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 все. Всім проявленням. І тому е, чогось не бути в людини не може. Не бути в людини не може тільки от того, що їй здається. Тобто вона засвоїла як факт. Їй дали таке знання з дитинства, і вона закарбувала це в своєму мозку. І тому вона живе по такій траєкторії руху. Так би мовити, проклали вам рельси, так? І, і цей потяг завжди не збивається з цих рельсів. Він завжди тримається оцих рельсів, тому що він думає, якщо він вправо-вліво, то все, то він помре, так? Ось, і тому оце, оце, оці, скажімо, ця уява про себе, вона не відповідає реальності справжній, так? Тому що, скажімо, вам не говорили в школі ніде про те, що ви є, і тому ви є енергією, і у вас все є. <laughs> Так, вам цього не говорили. І, а вам говорили, що оце так працює, це так. І це закарбувалося, і тому така система мислення.
І повертаючись до цієї системи мислення, здається, як от у вчора у Яни в коментарі, а що ніщо, ну це, це завжди так буде повертатися, доки не переробиться оце все в голові. Як це ніщо, як ми можемо бути ніким, ну там є такий гарний коментар, він, він завжди примушує людину, скажімо, зупинятися, їй здається, так, на шляху розвитку, м'яко кажучи, хоч шляху ніякого нема. Але чому? Тому що завжди буде провокувати розум, тому що розум знає, що щось є. Але насправді, <laughs> що не може ні з чого щось створитися. Але насправді, ось, насправді, скажімо, що насправді? Насправді існує тільки те, що існує. Існуєте ви самозамкнуті на власній проекції себе і всього, що ви пізнаєте, до кінця, тому що ви є вічність, і ця вічність перебування, перебуває завжди, тут і зараз. Але те, що являє собою бачення людини, свідомість, це є самопізнання, знову ж таки, воно замкнуте саме на собі, оцей торт, так? І він завжди творить, е, творить та, і пізнає саме власне творіння. Зараз перехід у, у таке от творіння, так, ширше, більшу правду, можна так сказати, п'ять де, так. Тому що людина вже цікавиться не тільки, як їй сказали, що вона повинна там важко в шахтах цей водити, а що є якась інша енергія, так? В шахті важко цей вугіль здобувати, а що є щось інше, і взагалі що таке енергія, і взагалі вже пішло і поїхало далі ця свідомість, сприйняття і, і все решта. І це все дає розуміння того, що людина вільна насправді, і вона може жити краще. Це перш, перший пункт того, для чого це все. Так? Тому що, е, медитуючи, перш за все, людина приходить до медитації тільки тому, що вона хоче усві... побачити, зрозуміти, що щось не так, щось не працює в цьому житті, щось... Чому люди е, плутаються у, скажімо, у, навіть у цінностях, так? Чому люди плутаються у таких цінностях, як правда, як любов, як ще щось, вроді елементарних, так, поняттях взагалі. В чому, в чому причина цього всього, так? Чому е, оправдують там війну і так далі і тому подібне?
Церква, так би мовити, та з тієї країни. Чому така е, обмежена свідомість людини? А тому що вона сам далека від, від власної природи взагалі, так? І від природи буття, від будь-чого, так? Обмежена, розділена і думає, що поруч ворог. І в цьому тільки причина. А пізнавши єдність усього, вона, в неї думки такої, е, скажімо, в неї думки такої не буде ніколи виникати, якщо вона пізнає цю єдність, так? Що щось може бути не так, по-перше, що хтось може бути поганий, по-друге, що взагалі щось неможливо, по-третє, що, ну, і так далі. Вона просто побачить реальність таку, як вона є. І все. І це є в цьому звільнення. Дякую.